Всім привіт! Сьогодні ми отримали замовлення з магазину MOYO. Це миша фірми Trust. Вона йде на Bluetooth технології. Її кодове маркування – це Trust 25384. Це миша фіолетового кольору. Давайте ми зараз її відкриємо та подивимось на неї вживу. Отже, в комплекті йде сама миша. Тут йде передатчик. Він дуже маленький. Ось такий також фіолетового кольору. Тут у нас іде функція вмикання-вимикання, ось так. Вона світиться червоним кольором. Вимикаємо. Тут є кнопка для конекту. Вона може під'єднуватись або через цей передатчик Bluetooth, або через вбудований Bluetooth, який є у вашому, наприклад, комп'ютері або ноутбуці. Тут йде 1, 2, 3 і фактично 4 клавіші і 5, 6. Тобто ліва-права, плюс ще є додаткові. Тут є роз'єм для її зарядки. Зараз давайте подивимося, що був кабель. Так, ось є кабель USB Type-A на USB Type-C. Він досить довгий. Давайте зараз подивимось. Так, десь 1,5 метри цей кабель іде, тому вам його вистачить для того, щоб її заряджати. Це дуже зручно. Якщо все ж таки у вас ноутбук, я раджу підключати її через вбудований Bluetooth, а цей передатчик взагалі просто відкласти собі в коробку. Також давайте подивимось, що тут ще є. Є ось така інструкція, як підключати його, як налаштовувати та з'єднувати. Також ця миша може регулювати DPI від 800 до 3200 цією клавішею. Тобто ось ця клавіша, вона налаштовує саме DPI, як швидко буде бігати курсор по екрану. Також вона заряджається приблизно за 3 години, можливо, 4 години буде на повний заряд. Тобто десь так. І ось така звичайна інструкція з техніки безпеки. Все, більше нічого немає. Миша. Зараз давайте послухаємо, як вона клацає. Дуже тиха миша. Дуже тиха. Тобто вона йде спеціально як дуже тиха. Тобто навіть вночі нею можна дуже добре користуватися, щоб нікого не будити та нікому не заважати. І так само колесико. Дуже непогана миша. Вона не з дешевих, але вона дуже якісна. Всім дякую за перегляд, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Залишились питання? Задавайте в коментарях.